Так, сьогодні 7 жовтня 2025 року. Порядок денний засідання комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики та місцевої згуртованості. На порядок денний винесено 5 запитань. І перше запитання про внесення змін до рішення сесії про уповноваження та вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей, що прирівняні до нотаріального посвідчених.
Віка Миколаївна.
Це довіреності і засвідчення копії. Це зміни відбулися в зв'язку з тим, що назва посади в мене змінилася, то і в зв'язку з тим і зміни. Так виконує Таміла Анатоліївна, а період її відсутності я. То там тільки зміни в посаді.
Зрозуміло, голосуємо. Хто за? Проти, утримались, нема. Так, переходимо до слідуючого запитання. Друге. Про організацію та проведення громадського обговорення щодо ліквідації Яковецької початкової школи філії Ямпільського ліцею Ямпільської селищної ради Шепетівського району Хмельницької області.
Виносимо на обговорення проект рішення щодо ліквідації Кіковецької початкової школи в зв'язку з тим, що там на 1 вересня немає дітей. То, ну, така процедура, потрібно провести коротенько. Вже закон не вимагає рік, оскільки це філія. В рішенні прописали з 10 по 20 жовтня проведемо громадське обговорення, а далі буде виноситись на сесію питання про ліквідацію даної філії.
Ясно. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Переходимо до слідуючого питання. Третє. Про затвердження розпоряджень селищного голови.
В період між сесіями селищний голова має повноваження давати, тому ці розпорядження, які стосуються допомоги на лікування, внесення змін до бюджету, там в загальному по спеціальному фонду, ці розпорядження мають затверджуватися сесією. Для розгляду, для ознайомлення ви з ними ознайомилися, прошу приймати рішення.
Так. Є запитання?
Ні.
Голосуємо. Добре, йдемо далі. П'яте запитання. Звернення депутатів Ямпільської селищної ради до Президента України та до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію та протезування.
Ну, що пропонуєте, як комісія, підтримати такий законопроект?
Так, Підтримуємо. Підтримуємо, хай допомагають, хай звертаються до депутатів Верховної Ради, хай ті там щось роблять, хай допомагають.
Це на що там на протезування?
На протезування, медичну допомогу, реабілітацію.
Угу. Це да. Бо вчора на земельній комісії було те, щоб передати землю у постійне користування, то це не власність, а землю в постійне користування. Це дві різниці великих. Того, що власність це його буде земля, а постійне користування, він може нею користуватися, але він права на нього не має. То це трошки неправильно, бо як хлопці повинні воювати, відвоювати землю, але права на нього не мають. Дайте покористуйтеся, ми потім вас її заберемо.
Це те питання було, що я подав?
Це земельне.
Да, це ну, це воно інша комісія.
Там вони хочуть і звернутися до депутатів Верховної Ради, там якийсь законопроект, щоб Верховна Рада надала можливість і солдатам.
Я це вчора, я це все прочитала, я позаходила в закони, плюс вони хочуть, щоб військові, яким не надаватися земля, не право власності мали на землю, а передати їм в постійне користування. Це значить, що вони, якщо на постійному користуванні, вони не будуть права мати її ні дати комусь, ні подарувати, ні робити на тій землі, що хочуть, навіть не в оренду здати не тому, кому вони хочуть, а кому скаже власник. А власником може бути комунальне або держава, комунальне господарство або держава. Земля. А якби їм дати у власність, це вже їхня земля. Отак вам скажу, як в нас паї чи земля. Ми маємо власність на землю, то ми, за яку ми не воюємо, ми власники. А хлопці, які відвоюють землю, то їм дати постійне користування. Вони нас прийдуть, то заб'ють тут.
Ну, ще одне питання пропустили, четверте, ага.
Пішли. Четверте. Так, ну давайте це п'яте. І ставимо на голосування.
Це да.
Голосуємо. Хто за? Так, добре. І ще одне питання. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану.
Ну, прийнято було попереднє обговорення у нас і серед депутатів, серед працівників, що такі повноваження здійснюють ЦНАПи, то з 1 січня ці повноваження в сфері реєстрації актів цивільного стану ми передамо на наш ЦНАП.
Понятно.
Ясно. Є запитання? Голосуємо. Так, добре.
Все.
Значить, всі питання порядку денного були розглянуті і виносяться на розгляд депутатів на сесію.